Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша Сила. Запрошую до спільної молитви. Молитва батьків за своїх дітей. Боже, Творче і Отче моїх дітей, Ти довірив їх мені, щоб я виховав їх на Твою славу і для їхнього спасіння. Тому приношу їх сьогодні Тобі і Твоєму доброму батьківському серцю віддаю їх. Дай їм, Господи, Твоє благословення, щоб вони процвітали. Збережи їх у всіх небезпеках їхніх душ і дай, щоб вони жили в невинності і побожності. І не дай мені забути, що після моєї смерті я повинен буду дати важкий звіт за їхнє виховання. Не допусти, щоб хоч один з них загинув з моєї вини, але допоможи мені так сумлінно виконувати свої обов'язки, щоб я міг одного дня сказати, наслідуючи Твого Небесного Сина: Отче, кого Ти дав мені, я їх оберігав, і жоден з них не загинув. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Запрошую вас приєднатися до нашої молитви на каналі В Молитві наша Сила. Підписуйтесь на наш канал, тисніть лайк та увімкніть сповіщення, щоб не пропустити нових щоденних молитв. З Господом Богом і Марією у серці.